В лікарню?
Так, бо чоловік руку сильно.
Вставайте, зараз проведемо.
Давайте за нами. Я скажу на приймальню, хай відкриють ворота. Ходіть, ходіть, хай буде, ходіть, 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 ходіть.
Там чоловік кров'ю стікає, руку порізав. Треба швидку, ну, лікарів бігом. Йдемте, йдемте. Чоловік руку порізав.
Руку порізав, кров стікає.
Як ви так порізали?
Доски складав, і там була в мене забита така опора. Я на ту опору спотикнувся і.
Багато крові втратили?
Ні, встигли швидко.
25 кілометрів сталося.
І на бутилку розбита.
Скочила.
Ну все, наша вже допомога тут не потрібна.
Все, да,
Машину відженете, тоді підійдете сюди.
да.
Давайте сюди направо, тут закрито. Направо, направо, сюди, сюди, сюди.
Ага.
Ми сюди і вийдемо зараз. Спуститесь тудою, по кругу тако вийдете і тут на парковці свою машину поставити, що вона тут не мішала.
Хоч.
Ні, нам не треба, ні, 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 це наша робота, не треба, не треба.
На каву, на каву. Я знаю, ну а це від чистого серця.
Ну то не треба, ні.
Ну, на каву, на каву.
Та не треба, ну, коли з вами каву вип'є чоловік, руку загоїться, та й, ну.
<laughs> Добре, чоловік номера написав ваш. Дякую вам.